Бо я не так прожила, як мені треба було прожити.
А як треба було прожити?
Як за собою дивитися, себе, а не, але все.
Правильно все кажеш, так дівчата зараз будуть слухати. За собою треба дивитися, себе треба любити в першу чергу, себе поважати і цінити, і дітей своїх вчити.
Да. І не дуже показувати, що любите когось. Бо він знає, що хто його любить, тоді сяде на голову і буде вити.
Висновок такий, що чоловікам не можна показувати, наскільки сильно ти його любиш.
Да.
Правильно?
Ніколи.
Ніколи. А ти показувала дідушки?
Кому?
Діду Вані кому? Тебе що, багато було мужчин, яким ти показувала, чи що?
А я й не думала багато мати мужчин.
А чо?
Бо Сюпиня казав, от що, що, ну, у Дьольки любовниця не було. Любовника не було.
Бо модьолька.
Придурошна. Отако жила.
Дай Бог бабусі здоров'я і багато років прожити. Багато, ще багато. Хай радує своєю компанією своїх родичів, внуків, можливо, вже правнуків, дітей, всю сім'ю. Хай насолоджується часом, проведеним разом. Ми бажаємо цій сім'ї всього найкращого. Що стосовно інформації, озвученої на відео, якось так негарно, знаєте, старшим людям, ну, не то, щоб суперечити там, чи якось коментувати. Я зразу наперед вибачаюсь. Ну, але оскільки це відео вже в вільному доступі в інтернеті, кожен має право, як то кажуть, сказати собі щось чи прокоментувати. Можливо, і так, можливо, бабуся все вірно каже. У мене немає такого життєвого досвіду, щоб там поставити якісь контраргументи. Але, я не знаю, не показувати свою любов своєму чоловікові, а як чоловік не буде показувати свою любов своїй жінці, щоби щось там попередити, якесь там ставлення до себе не таке, як би хотілося отримувати, да? Чи ще щось в цьому роді. Ну, я не знаю, типу, до чого. Знову ж таки, кожен випадок індивідуальний, правильно? Але До чого це все, ну, приведе, коли ми будемо жити з людьми, яких ми любимо, але не показувати їм цю любов. Я не знаю. Можливо, ну, я не знаю. Типу, я якби десь в глибині душі щось от мені не дає, як кажуть, погодитися з цією думкою. Хоча кожна думка має право на життя, кожна версія. І знову ж таки, дай Бог цій бабусі ще багато років прожити і радувати свою сім'ю, своєю присутністю, часом, проведеним разом. Але чомусь я думаю, хоч я ще гімнюх порівняно з цією бабусею, і, знаєте, кого цікавить моя думка. Але, типу, та й добре. Але я все одно собі буду думати трошки по-іншому. І це нормально. Кожен має право на свою думку. Це не означає, що думка твого опонента неправильна. Це здоровий, свідомий, як то кажуть, спосіб дискутувати. Ну, ми зараз не дискутуємо, просто висловити свою думку, типа, не засуджуючи інших. Я би все-таки хотів жити з дружиною, яка, по-перше, мене любить, по-друге, показує цю любов. Не хотілося б мені мати дружину, <laughs> яка мене не любить, або любить, але не показує свою любов. Я не знаю, а вам би хотілося? Вам би хотілося? Ну, типу, sorry, що якби якось виходить, що я, знаєте, негарно так виходить <laughs> якось чи що, але я не бачу в цьому нічого поганого. Я знову ж таки дякую бабусі і її там доньці чи внучці за таке відео. І знову ж таки, можливо, я не правий, а бабуся права. Я і таке допускаю. Ну, типу, це нормально. Ніхто не б'є себе, я там не б'ю себе в груди і не кричу, ні, я отак неправильно, а отак, як я кажу, правильно. Ні, я так не кажу, навпаки, я говорю, можливо, я не правий. І при тому, що, можливо, я не правий, я допускаю таку думку, я все одно думаю так, як я думаю, бо в мене є своя думка.
Бачите, який я класний. Підписуйтесь на мене і ставте лайк. <laughs> Може, ну, типу, це не до того, це був жарт, але ви можете в натурі підписатись, це вже як ви собі там хочете. Але в мене думка от така. Знову ж таки, звичайно, я розумію, до чого, ну, я думаю, що я розумію, до чого бабуся так сказала, тому що дійсно, коли ти показуєш свою любов людині, вона може цим скористатися. Це може піти, як то кажуть, на згіршення, ну, типу, знаєте, ну, це може дати зворотній ефект. Я розумію, і я з цим згідний. Ну, але все життя скривати своє почуття, там щось і грати, оце от я люблю, але я не покажу, що я люблю. Бо як я покажу, що я люблю, вона собі там щось накрутить, коротше, не буде мене так любити, або там, я не знаю, там розслабиться, чи ще щось. Я не знаю, які мотиви переслідувала чи переслідують люди, притримуючись думки, от, про яку було сказано на відео, і до чого це приведе цю сім'ю. Я не знаю. Можливо, в них все буде добре. І таке може бути. В цьому житті все реально. Просто я рахую все-таки, ну, на мою думку, можливо, я її з часом зміню під тиском, впливом якихось фактів, факторів життєвого досвіду, під вагою цього життя. Можливо. І це теж буде нормально. Але на даний момент все-таки я рахую, що бажано, ну як бажано, взагалі потрібно проявляти свої почуття до свого партнера, показувати свої почуття до свого партнера. А як же він поведеться, це вже його справа. Ви, ну, я, ви, люди, які думають, як я. Шкода, якщо пострадають від цього. Але, не знаю, мені все-таки здається, в більшості випадків, якщо люди бачать прояв любові до себе і уваги, вони це оцінять. Можливо, хтось і не оцінить і буде користатися цим, можливо. Але в більшості випадків це оцінять люди. Я наївний? Можливо. А що в цьому поганого бути наївним? Що поганого в тому, щоб бути наївним? Тебе завжди будуть обманювати люди. Ну, добре. Це погано для мене. Я б так не хотів, звичайно. Ну, і для таких людей, да? Наївних. Але що я роблю взагалі поганого, злого? То, що хтось буде цим користатись, це він поганий і злий. Чи вона там.
Можливо, Всесвіт оцінить це, Бог, я не знаю. І таким людям взагалі буде допомагати. Хто хоче бути наївним? Ніхто не хоче бути наївним. Всі хочуть, знаєте, ну, скажімо так, хто хоче визнати себе там неправим чи наївним. Ні, всі стараються навпаки показати себе з хорошої сторони. Ніхто не хоче сказати, я наївний, да, мене всі обманюють. Ну, добре. Ну, так стається в житті, але це ж є ти. Так, sorry, в мене камера перегрілась від тих розмов. Так от, проявляти свої емоції, не боятись, не встидатись, бути в чиїхось очах не такими. Ну, наївний, він такий наївний. Ну, да, я наївний. Так для вас же ж це нічого поганого, це погано для мене, правильно? Я ніякої шкоди цим, що я наївний, нікому не можу заподіяти взагалі цьому світу. Це якийсь такий от внутрішній стан, чи риса характеру, я не знаю, природою так склалось. Людей взагалі-то дуже багато наївних, просто, знаєте, всі стараються показати навпаки себе з якоюсь такою, такими, як вони не є. І встидаються, або самі перед собою бояться визнати якісь свої почуття, якусь свою слабкість там і все решта. Але в цьому нічого поганого немає. Визнати це нічого поганого немає. Ніхто ні в кого в очах не впаде. Бо всі там думають, що як визнаю себе якимось, ну, таким, якимось, то всі типу, про мене будуть так думати. Ви знаєте, що скажуть люди, да? І хто про вас що думає? А про вас ніхто нічого не думає. Ні вас, ні про мене, ні про кого. Людям немає про когось думати. Навіть це відео всі подивляться, і все. І проскролять далі, чи там просто підуть по своїх справах. Дітям їсти готувати, хтось на роботу, хтось ще якось. Людям немає часу до вас. І до мене. І мені нема часу до когось. Так що оце закривання в собі себе, <laughs> ну, типу, нікому не потрібно. Ні особисто людині, яка це робить, і ні оточуючим. Тому потрібно проявляти свої емоції, бути собою і не думати, як хто на це відреагує. Тому що це пастка, це клітка, в яку ми самі себе запихаємо, поводячи себе от так, коли встидаємося самі себе, визнати свої емоції, свої почуття до когось. Це ж воно. Страх проявити свої почуття до людини, бо вона їх не оцінить, або цим скористається, або ще щось. Це вже якась виробляється в цьому плані стратегія. Так, я то не скажу, бо він може подумати так, а я то не скажу, бо вона може собі це так сприйняти. Говоріть то, що думаєте, будьте собою з перших секунд. Це дуже глибока тема, дуже серйозна тема. Вона потребує набагато більше часу, глибших знань, все решта, чого, по суті, чим, по суті, я не володію. Бачите, я вже от зараз визнаю, що я не такий розумний, як інші. І що? І нічого. І в цьому немає нічого постидного. Я цим нікого не обідив і нікому зле не зробив. Ви будете мене вважати якимось не занадто розумним, об'єктивним, від мене відпишетесь і не поставите лайк? Окей. <laughs> Так ви і так можете зробити це, і без того, що я буду говорити, навіть говорити, казати, що я самий розумний. Це ні на що не впливає. Ні на що. Тільки в нашій уяві. Ну, але якщо десь людина може скористатись в іншій ситуації, да, в стосунках, проявом вашої уваги, слабкості, візьме це за щось інше, так, ну, і погано поступить по відношенню до вас через прояв ваших емоцій до неї і почуттів, так це наоборот класно. Ви скорше побачите, хто перед вами. Як то кажуть, знаєте, вскриються карти. І всі покажуть своє нутро. Все. Так що, ну, на мою думку, не потрібно боятись проявляти свої почуття. От такий висновок цього відео. А бабусі всіх благ, всього найкращого. Ми ще не раз будемо торкатись цієї теми, тому що ця тема дуже актуальна. Типу, ну, вона просто в повсякденному житті всюди, у всіх сферах, у всіх ситуаціях це питання стоїть. Тому, якби, якщо для вас це близько, якась моя, ну не то щоб філософія внутрішня, а просто хід думок, думки і все решта, то все-таки підпишіться, я буду вдячний за ваш лайк, за підписку. Я не знаю, що ще сказати. Я думаю, що, ну, люди, які додивились до кінця, це точно свідомість хоч якась в людей є, і так само, ну, хоча б така, як в мене. Кажу, не хоча б така, як в мене, що в мене хоча б така, як в вас. Ну, то есть, Люди, які додивилися це відео до кінця, на мою думку, є свідомість. Не на самому низькому рівні. Вот. Я теж рахую, що в мене свідомість не на самому низькому рівні. Тому я сказав, що хоча б так, не, що така, як в мене. А хоча б, що, мов, ця свідомість є, хоча б на низькому рівні, хоча б не вище низького рівня, хоча б така, як в мене. Вот. Коротше, ви поняли, про що я говорю. Мені здається, що люди не додивляться це відео до кінця, якщо їм це не близько, якщо їм це не близько, якщо вони з цим не згідні. От і все, вони не витримують це відео <laughs> просто до кінця. А хто додивився, я вам дуже вдячний. Ви, я надіюсь, все зрозуміли, що я мав на увазі. Ніхто не образився. Всі свідомі. Тому що свідомість є на різному рівні. На самому низькому і є на самому високому. Я не знаю, хто на самому низькому. Я не знаю, хто на самому високому. Я не знаю, в кого який рівень. Я не знаю, який в мене рівень свідомості. Можливо, для когось він самий низький. Можливо, я допускаю це. Я не хотів нікого образити. Я просто от... Ну, не знаю. Я не хотів нікого образити. Можливо, ніхто і не образився. Можливо, я собі подумав, що хтось образився. Можливо, всі все зрозуміли і зразу, і не треба було цих пояснень кілометрових. Не бійтесь бути в очах інших людей не тими, ким би ви хотіли. Не складайте образ, репутацію, імідж, що хочете. Будьте собою такими, як ви є. І побачите, по-любому вас хтось полюбить. Іменно за от таку позицію. Ну все. Ну все, коротше, я закінчую. Я вас всіх обняв, поцілував, бабусі багато років життя і здоров'я.